Я поставила собі задачу а, дізнатися, чому ви до цих пір не усвідомлюєте свою цінність. За останні п'ять років а, моєї офіційної практики і роботи а, приходять клієнтки з різними запитами. Але найосновніше, а, з чого потрібно починати, і коли ми витягуємо цей корінь, да, який блокує, чи закриває двері, чи перед новим, так, чи зупиняє перед певним ростом, масштабом, це непропрацьовані такі аспекти, як самооцінка, самоцінність, вибір себе, любов до себе. Все. Ну правда, чому постійно применшуєте себе або принижуєтесь перед усім і всіма? Привіт, мене звуть Христина, в цьому відео ми розберемо саме цю тему. І ласкаво прошу до себе на канал. Зараз трішечки розповім вам а, кейсову ситуацію. До мене прийшла жінка, прекрасна, чудова, харизматична, на двадцять років старша від мене, на особисту консультацію. А, вона, я не могла не помітити, що а, коли ми з нею спілкувалися по відеозв'язку, а, позаду неї а, висіли дуже а, красиві картини. А, я чому їх помітила? Тому що це сакральна геометрія, я прекрасно знаю і відчуваю цю енергію. А, запитала її, а, розкажіть, будь ласка, що це за картини такі красиві позаду вас? А, на що вона сказала, що це її роботи. А, трилогія, три картини, де енергія переплітається, виходить з одної, в інш-, в ін-, в іншій закінчується. Це просто неймовірно потужна робота. Я її спитала, а скільки коштує а, придбати, да, хочу придбати, скільки це буде коштувати? А, на що відповідь вона мені сказала, опустивши а, очі донизу, а, затихла і пробормотала тисячу гривень. Для мене це був а, трошки шок, тому що я знаю, що таке сакральна геометрія, я знаю, який посил несе а, цей інструмент, я знаю, яка це енергія цілюща, творча, а, мотивуюча, надихаюча, а, цілісна, енергія достатку. І я просто запитала, а скільки часу вам знадобилося, щоб намалювати цю трилогію, три картини? одинадцять місяців. одинадцять довбаних місяців. Тобто одинадцять місяців вона малювала а, ці картини, вкладала душу, енергію і хоче продати всі три картини за тисячу гривень.
Я її прямо запитала, чому ви так знецінюєте себе, свою роботу, свій вклад, свої ресурси, час. Це ресурси, це одинадцять місяців. На що вона мені сказала? Що не може поставити більшу ціну, тому що а, оточення, в якому вона знаходиться, не може дозволити собі придбати дорожче. Я безпосередньо пов'язана з мистецтвом. Я прекрасно знаю, як творчість може зцілювати, а як творчість може надихати, мотивувати, енергетично наповнювати. І особисто, на мою думку, ці картини повинні висіти в величезному залі, в галереї, де мільйони людей, <laughs> million people в голові, да? Мільйони людей будуть приходити, надихатися, живитися цією енергією і а, просто будучи там, а, на місці, дивлячись, контактуючи з цією енергією картин, а, створювати щось своє, так? Знову ж таки, надихатися, а, відновлюватися, навіть зцілюватися. Каже, я би з радістю продала би за дорожче, але мені не зможуть заплатити велику суму. Ми живемо, по-перше, в країні, де повно заможних людей, тому це зовсім неправда. І, по-друге, ніколи в житті не варто занижувати свою цінність через оточення. Твої роботи, вкладений ресурс, енергія повинні мати чітку і гідну ціну. Якщо це не цінують, тоді змінюй оточення, але ні в якому разі не опускай планку. Запам'ятай, ніколи не опускайся до рівня інших. Просто тому, що коли ти знижуєш вартість, це автоматично знецінює твої вироби, твою творчість, твої послуги. Бо коли я подивилася на ці вироби, я одразу подумала, що ці вироби коштують мільйони. Слухайте, коли моя клієнтка одинадцять місяців малює трилогію і продає свої картини за три тисячі гривень, три штуки, я за ніч створюю медитацію і продаю її за десять тисяч гривень, бо я знаю цінність. Можливо, хтось із вас подумає, що це божевілля, але мені все одно, я просто дію. Але поки моя клієнтка себе недооцінює, я чітко знаю, що ви також себе недооцінюєте. В стосунках, в роботі, в всьому тому, чим ви займаєтесь, ви не до кінця усвідомлюєте, хто ви є. Ви не усвідомлюєте свою власну цінність. Ви до кінця не знаєте вашу цінність. А коли хтось не відповідає цій цінності, ви просто берете і занижуєте себе. Ні! Тепер давайте по суті. Запам'ятайте, ви повинні впливати на ваш простір, а не адаптовуватись під нього. До прикладу, моя клієнтка, да, про яку я розказувала попередньо, яка продає свої картини а, дешевше, аніж може, аніж потрібно, так? А, тому що люди не можуть придбати. Вона собі вирішила, що люди не можуть придбати. Безліч різних клієнток, які а, Приходять до мене на консультацію, кажуть: Христина, я не можу, я не можу знайти коханого чоловіка, побудувати стосунки в цій країні. Тут всі придурки, недостойні. Але чому ви поводитесь так, ніби той простір, де ви народилися чи живете, це все, це ніби як вакуум якийсь і більше немає світу? Що це за установки у вас в голові, що ніби нічого не можна змінити? І якщо ти не можеш гідну людину знайти в своїй країні, то шукай в інших країнах. Але ти не можеш змиритися і бути там, де тобі погано, з тим, з ким тобі погано, тому що у вашому середовищі так заведено. Тим самим принижувати себе або дозволяти іншим людям переходити ваші межі. Це все фігня, бо ти маєш силу змінювати все в твоєму оточенні, все в твоєму просторі, все в твоєму житті. Ти та людина, яка має силу рухатися вперед і прагнути, чого дійсно хоче серце і душа. Але тільки ти вирішуєш, здатись чи ні. Послухай мене уважно. Ти повинна зрозуміти одну просту істину. Коли ти заходиш в якийсь простір чи кімнату, вона стає цінною, тому що в ній знаходишся ти. Ти маєш бути настільки сильною, щоб усвідомити, де є твоя творчість, де є твоя проявленість. Все це має значення, все це має величезну цінність там, де знаходишся ти. Не варто себе занижувати, принижувати, вибираючи при цьому думку оточуючих. Тому що якщо ти ось тут, ми не опускаємось сюди для того, щоб іншим стало зручно. Ти маєш зрозуміти, ти важлива. І мені байдуже зараз, насправді, хто змусив тебе відчувати себе ось такого крихітного розміру. Мені байдуже, чи це були твої батьки, які тебе створили, твоя культура, чи вчителі в школі, токсичні друзі, чи токсичний аб'юзер чоловік. Мені абсолютно все одно. Тому що я знаю, що ти маєш силу піднятися і почати спочатку. Ти маєш силу знову повірити в себе. Я можу сидіти і цілими днями вам говорити про те, що ви важливі. Але якщо ви не усвідомите це самі і не почнете діяти з позиції того, що ви є важливі, нічого не зміниться абсолютно. Ви важливі для своїх близьких, ви важливі. Ви важливі для незнайомців а, на вулиці, якщо ви йшли і посміхнулися їм. Можливо, саме цим ви змінили повністю весь день чи життя незнайомця своєю посмішкою, своєю добротою. Зробили комусь комплімент і змусили людину відчути себе краще. Ви важливі, тому що ви вже вплинули на цей світ.
Ти маєш значення лише тому, що ти просто дихаєш і живеш. Ви взагалі усвідомлюєте, наскільки важко виживати в наш час. І ти повинна пишатися собою лише за те, що ти тримаєшся, бо в Бога плани на тебе. І твоя місія на цій землі ще не завершена. І саме тому ти досі тут. Бо тільки ти можеш це зробити. Бо просто якби твоя місія вже була завершена і попереду нічого більше б тебе не чекало, тебе тут би не було. І ще одне. Не кожен заслуговує доступу до тебе. Я не краща за всіх, але це не означає, що я повинна відповідати всім або бути з усіма. Тому що деякі люди просто не підходять тобі, токсичні люди не підходять тобі. Люди, які виснажують, не підходять тобі. Ти цінна, твій час цінний, твоя енергія цінна. І саме тому не кожен має право бути поруч з тобою. Такі люди не повинні мати право бути поруч з тобою. Обирай своє оточення мудро, підходь до цього з мудрістю, тому що якщо після спілкування з деякими людьми тобі погано, ти відчуваєш важкість втому, ти не з тими людьми. Іноді ми розширяємо свою свідомість чимось, чомусь новому і переходимо на новий рівень. Якщо ми уже на новому рівні, свідомо ми більше не можемо залишатися з тими людьми, з якими були колись. І зараз увага для всіх тих, хто проживає той етап, де прочистилось повністю все оточення. Ви молодці, і ви вийшли на свій новий рівень. І абсолютно це може бути боляче, тому що ти згадуєш цих людей, все ж було добре, ми так товаришували, ми так спілкувалися, вони мають значення для тебе. Але час їхній в твоєму житті минув, і з цим все добре. Це абсолютно нормально. Настав час рухатись далі, рости, розвиватися. Це сумно, але це частина зцілення. Просто прийми той факт, що це є частиною нашого життя. Зцілюватися через те, що ми маємо відпускати. Не всі залишаються з нами назавжди. Я абсолютно не вірю в слово «назавжди». Я вірю в те, що ми маємо розвиватися, і ми зустрічаємо а, людей на різних етапах нашого розвитку. Тож не приймай образу, не ненавидь і не намагайся тримати зв'язок того, якого вже немає. Це абсолютно нормально йти далі. Ніколи не сумнівайся в собі через думку інших. З самого дитинства я боролася з булінгом, хейтом, не знаю, називайте як хочете, ненавистю до себе, тому що я не така, як всі, нестандартна. Але це лише на їхню думку, бо я знаю, що я хороша людина. Я прекрасно знаю, що мої наміри чисті. І я чітко знаю, що в мене добре серце. Колись я вірила їм, Тому мені було важко, я переживала. Зараз я вірю собі, і я лягаю спати зі спокоєм. І ці думки на мене абсолютно ніяк більше не впливають. Суть в тому, що вони не знають тебе, а ти себе знаєш. Тоді чому хтось може вирішувати, як тобі себе почувати, як ти маєш жити, як ти маєш виглядати, хто видумав ці стандарти? Якщо зовнішній світ, люди, які знаходяться навколо тебе, яких ти знаєш, яких ти не знаєш, з якими ти взаємодієш чи не взаємодієш, можуть а, тебе або засмутити, або дуже сильно порадувати, це означає, що ти їхня маріонетка. Пізнай себе, і тільки тоді твої емоції будуть залежати тільки від тебе. Зрозумій, у твоєму житті люди сприймають тебе так, як ти сприймаєш саму себе. Якщо ти будеш думати, що ти на щось не заслуговуєш, або ти якась не така, інші будуть тобі просто це показувати і теж так само думати. Мільйони запитів моїх дівчат, моїх клієнток про те, що чому чоловік не балує мене, чому мені не дарують дорогі подарунки, чому мені квіти навіть не можуть подарувати, а чому не хочуть зі мною створювати стосунки. А ти віриш в те, що ти заслуговуєш на це? Бо якщо ні, то ти цього і не отримаєш. Повірте, на моїй практиці я бачила різних жінок і бачила тих, які отримують все, чого забажають, тому що вони знають, що вони гідні всього самого найкращого, і по-іншому бути навіть не може. Тому, відповідно, світ віддзеркалює їм їхнє ставлення до самої себе. Це не з позиції его, це з позиції гідності себе. Забудьте про слово «повинен», «повинна», «мусиш». Вам ніхто нічого в цьому світі не повинен. Люди діють, проявляються до вас рівно так, як ви проявляєтесь до себе. Люди вам віддзеркалюють ваше ставлення до самої себе. Ще раз повторюю, ніхто нічого вам не повинен. І забудьте взагалі про це слово «повинен». Люди це роблять, тому що хочуть робити, тому що енергетично ви їх притягуєте, ви їх маните, їм хочеться бути в вашому просторі, їм приємно бути з вами, вони знають, що ви гідні, і стараються вам це показати. Жінка, яка чітко знає, усвідомлює свою гідність і цінність, ніколи не погоджується на менше, має бути лише так і ніяк більше. Вони не йдуть на компроміси. Ну добре, нехай буде так, хоча би якось. Ти мені отак чуть-чуть. Ні, такого не буває. Якщо ти в мене не вкладаєшся, не балуєш мене, не включаєш мені жіночу енергію, а не взаємодієш зі мною, то не переживай, ми все одно будемо разом. Ні, забудьте про це. Не будеш ти це робити, знайдеться той чоловік, який буде цінувати мене і буде для мене робити все, тільки щоб я посміхалась. Їм байдуже. Це свідомий вибір Бути собою і не одягати маски. Ну, якщо говорити про тих жінок, які абсолютно не цінують свою гідність, не відстоюють свою гідність, вони завжди знаходять оправдання тим поступкам чи бездіяльності чоловічим, мовляв, що в них може, в них немає часу, вони не можуть, їм важче. Так? Таким чином я бачу не шикарну, прекрасну, впевнену в собі жінку, а жертву. Вони нещасні, втомлені, розчаровані, але бляха, вони самі це створили. Це їхній такий спосіб мислення. Отже, вони думають про те, що якщо чоловікові важко про мене піклуватися, значить я повинна йому допомогти, зробити йому легкість, послугу, за що він мене ще більше буде кохати. Але реальність не оправдовує очікування. Коли ти бачиш себе впевненою, цілісною жінкою, ти не будеш всюди, ти не будеш з усіма, не дозволиш кожному мати до тебе доступ. Тоді інші не будуть бачити в тобі невпевненість, відповідно, блін, вона така впевнена, вона така класна, я хочу бути біля неї. Вона поважає себе, тож і ми повинні поважати її. Люди ставляться до тебе так, як ти сама себе сприймаєш. Щиро повір в те, що ти заслуговуєш все, чого бажаєш. Мене не дивує, чому люди кажуть, що ні, я не заслуговую на це, тому що сама, в принципі, проживала такий самий сценарій. І одного разу я запитала себе, чому? А, ми знаходимося на землі, ми достатньо страждаємо від самого факту існування. Ми просто душі, які знаходяться в тілі, і вони проживають людський досвід. І після цього всього наша уява настільки обмежена, що ми думаємо, Боже, я ніколи не зможу стати мільйонером, я ніколи не зможу вийти щасливо заміж. Чому ні? Гроші – це енергія. Вийти заміж – це робота з собою. І чому ми вирішили, що це лише для особливих людей? А ти що, хіба не особлива, якщо ти вже живеш? І знаєте що, я скажу так, дійсно, це для особливих людей. Але в моєму розумінні особливі люди – це ті, хто дійсно вірить в те, що заслуговує. І цього достатньо. Їм не обов'язково мати таланти, особливого якогось включення в процеси. Важливо вірити в себе, вірити в те, що ти гідна. Не потрібно бути геніальною. Потрібно просто вірити в те, що я гідна найкращого життя. Тому і будеш його мати. Адже так буває, є люди надзвичайно талановиті, хоробрі, неймовірно з потужним потенціалом, але вони недостатньо вірять в себе і в них нічого не вдається. Якщо вони не будуть вірити в себе, вони ніколи нічого не отримають. Але ти маєш владу, і ти керуєш тією реальністю, яку ти хочеш створити. Я навчалася на юриста, створила свою весільну агенцію, написала альбом, зараз а, іду в пробудження і займаюся духовністю. Я сама обираю, ким мені бути і в який момент мого життя я можу переналаштувати свою реальність. Якщо я завтра вирішу, що захочу стати авторкою якоїсь книги, я просто почну писати книгу. Так би мовити, нова реальність. Все, чого я забажаю, те я буду створювати. У Бога немає інших рук, окрім наших. І надіятись ми можемо тільки на себе. Тому віра в себе – це найголовніше, що активовує процеси самооцінки, самоцінності, а, любові до себе і вибору себе. І як тільки ти почнеш будувати свою реальність, запам'ятай, люди захочуть поширити на тебе свої сумніви, переживання, негатив. Тут важливо вистроїти бар'єр. І саме віра в себе допомагає створити цей бар'єр і захистити себе від лишнього, від сміття і від зовнішнього. Лише внутрішнє відчуття власної гідності, віри в себе, любові до себе і знання того, хто ти є насправді. Колективна свідомість буде одразу ж проєктувати на тебе страх, знецінення і, звичайно, тривожність. І мало хто буде в тебе вірити, мало хто стане твоєю підтримкою. Тому базою, опорою для себе повинна бути ти. І коли тебе будуть запевняти, що ти чогось не можеш, скажи ні, це ти не можеш, а я можу. Я можу робити все, що захочу. І ставати такою масштабною, якою вирішу бути я. Ось якою сильною повинна бути твоя воля. Навіть якщо друзі, родина, рідні, близькі сумніваються в тобі, в собі ніколи не повинна сумніватися ти. Ти повинна їм сказати, це не більше, ніж ваша думка. А я буду робити і можу зробити все те, що захочу. Тому що як тільки ти починаєш зростати, їхня задача тебе опустити. І вони будуть це робити. І тут залежить все від тебе, наскільки ти це дозволиш. Вони захочуть спустити тебе до свого рівня. Але тут ти маєш сказати «ні».
Я створюю свій рівень. Хочете? Підіймайтеся ви. Але підіймайтеся, тому що я ні через кого не буду опускатися. Ні, це більше не мій вибір. Це більше не я. Це мені більше не служить. Усвідомте, що ви безмежні істоти, ви душі в тілі, ви проживаєте людський досвід. І чому ви так думаєте собі, що настільки важко щось отримати? Хіба ж Бог вдихнув у вас життя, аби ви страждали? Ви і правда в це вірите? Якщо я, будучи Божою дитиною, як же мій батько, мій творець, захоче створити для мене умови болю, умови страждання? Ви дійсно вірите, що ви на цій землі, аби страждати? Це для вас ваш люблячий Бог? Ні, запам'ятайте, Бог хоче, щоб ви перемагали, щоб ви сяяли, щоб ви відчували, любили. Він вболіває за вас. Кожна мама, кожен тато хоче, щоб їхня дитина була найкращою, щоб їхня дитина була найздоровішою, найпрекраснішою, найреалізованішою. Так само і Бог. А тепер ви повинні почати вболівати за себе. Як тільки ви усвідомите, що ви є безмежна істота, що ми всі літаємо в Всесвіті, лише там, де є гравітація, і невже ви будете думати, що при такому розкладі досягати своїх цілей важко? Перестаньте жити в тій реальності, коли щастя для вас недоступне, або доступне лише тоді, коли є певна умова. Я буду щаслива, коли схудну, я буду щаслива, коли зустріну кохану людину, я буду повністю наповнена, якщо отримаю роботу, я буду кайфувати від життя, коли в мене будуть гроші. Що? Серйозно? Слухай, дорога, якщо ти не почнеш з того, що ти маєш зараз, то з часом ти усвідомиш, що кінцевої зупинки абсолютно немає. Ти дійсно думаєш, що щось зовнішнє робить тебе щасливою? Ні, лише ось тут. Ти маєш просто тут і зараз навчитися бути щасливою з тим, що ти вже маєш. Ти маєш уже навчитися радіти собі, такій, яка ти є. Тільки так, коли ти будеш розвиватися, ти залишишся щасливою. Послухай, скільки було таких ситуацій. Хтось міг сказати, що як тільки я отримаю таку-таку суму грошей, я буду щасливим. Людина отримувала ці гроші, а щастя не прийшло. Вони щиро шоковані і не розуміють, чому немає щастя, це ж була моя мета. Але це ніколи не було метою. Бо мета – знайти спокій і щастя з тим, ким ти є вже зараз, а потім розвиватись. Якщо ти не навчишся цього зараз, тебе чекатиме жорстке пробудження. І ти можеш впасти в величезну, глобальну, глибоку депресію, коли дійдеш до своєї мети. Це життя. Ніколи немає стоп, окрім смерті. Ми завжди розвиваємось, ми завжди йдемо в навчання, в духовність, в пізнання, в еволюцію. Рано чи пізно ти зрозумієш, що ніщо зовнішнє не може дати тобі щастя. Щастя – це те, ким являєшся ти, що є всередині тебе. Щастя створюєш тільки ти. І, до речі, коли ти востаннє, дивлячись на себе в дзеркало, казала «Я люблю тебе», ти сьогодні молодець, ти гарно попрацювала, я люблю тебе. Ти така умнічка, ти сьогодні попрала, я люблю тебе. Ти така молодчиночка, ти сьогодні відпочивала, я люблю тебе. Я так пишаюся тобою, що ти досягла цієї мети. Ти зробила це, я дякую тобі. Ну, коли востаннє ти говорила з собою? Чи взагалі ти говорила з собою? Чому ти від всіх очікуєш вдячності, любові, визнання, а сама собі цього не даєш? Коли востаннє ти висловлювала собі вдячність? Коли востаннє дякувала собі за те, що дійшла сюди, в цей момент, в цю точку? Коли ти дякувала собі востаннє просто за те, що вранці ти піднялась і все ж таки намагаєшся жити, любити, творити, прощати, а, дихати. Як ти можеш хотіти, вимагати, щоб інші цінували тебе, інші давали тобі ці всі енергії, коли ти сама собі цього не можеш дати? Як ти можеш чекати любові від інших, коли ти сама собі її не даєш, навіть не проявляєш? Але у мене є для вас дуже класна новина. Ви можете відновитися після будь-якої ситуації, після будь-якої кризи, адже ви можете пригадати, скільки життя підкидало вам таких процесів. Воно збивало вас з ніг, але хто ще до цих пір тут і дивиться це відео? Ви і я. Ми все ще тут. І це те, що ти маєш зрозуміти. Немає нічого, що може нас зупинити. Послухайте, у вас можуть відібрати будь-що, будь-кого, будь-коли. Але найголовніше, що у вас не зможуть забрати, це вас самих. Тому просто скажіть, що я вдячна за все те, що я маю зараз. Але якщо завтра у мене це все віднімуть, я просто встану, піду і здобуду все те, що мені потрібно, що я захочу. Можливо, і більше. Я завжди була тою людиною, яка коли чогось хоче, завжди отримує.
Інколи забуваю про це. Але зараз в цьому відео нагадую собі і вам, що в будь-якому випадку, коли ви чогось так сильно хочете, ви йдете і забираєте те, що належить по праву вам. І якщо це екологічно чисто, з позитивним гарним наміром, Всесвіт зробить все, щоб ви якомога швидше, якісніше отримали бажане. Завжди борися за те, чого хоче твоя душа. Ніколи не здавайся. Отже, друзі, це кінець відео. Підписуйтесь, сподіваюсь, вам сподобалось. З повагою і любов'ю.